У Києві та області енергетиків перевели у посилений режим роботи. Про це повідомляє компанія ДТЕК. Тут кажуть, сьогодні ввечері і завтра у столиці очікують сильний мокрий сніг, який перейде у дощ і пориви вітра до двадцяти метрів на секунду. Снігова негода може спричинити аварії у мережах, що своєю чергою може призвести до відключень світла. Також через хурделицю і налипання мокрого снігу можливі падіння дерев та обрив проводів. Тож поки негода не мине, не варто наближатись до лінії електропередач. Через снігопади сьогодні уже не було світла у чотирьох селах Чернігівської області. Та й без хурделиць ситуація з виробництвом електроенергії стає складнішою, розповіли в Укренерго. Після початку холодів споживання світла різко зросло. В енергосистемі є дефіцит, який продовжує зростати. Енергетики шукають можливості його покриття. Продовжується ремонт на кількох блоках теплових електростанцій. Однак навіть попри дефіцит відключення споживачів поки не планують. Попри те, що до відключень наразі не дійшло, в Укренерго просять економити електроенергію, особливо в пікові години. Якщо влітку людей просили по мінімуму використовувати світло після дев'ятнадцятої, то зараз найбільш критичний час з п'ятої до сьомої вечора. Однак потреба в раціональному споживанні є з дев'ятої до дев'ятнадцятої. Для заощадження енергетики закликають українців не вмикати одночасно кілька потужних приладів, як то пралка і праска, зменшити час роботи обігрівачів та бойлерів, вимикати світло в порожніх приміщеннях та переносити прання на нічні години. І головне, нагадують енергетики, про економію світла варто пам'ятати не тільки вдома, а й в офісах.